Розглянемо наступні причини втрат зерна при зберіганні – це механічні втрати. До механічних втрат, як ми вже зазначили, відносяться травми, розпил та розсипи. Хочу звернути увагу, що травми можуть привести до втрат як в масі, так і в якості. Чому? Що таке травми зерна? Під час післязбиральної обробки, під час транспортування зерна на підприємстві, зернова маса зернини можуть отримувати травми. Тобто такі невеличкі травми на оболонці, які їх ми не бачимо, а зернина почуває. Так, ми ж сказали, що зерно – це живий організм. Тому в ці травми може потрапляти пил, може потрапляти мікроорганізми, і це може привести до втрат. Це може бути одна із причин втрат, як в якості, так і в кількості. Що стосується таких механічних втрат, як розпил і розсипі, це причина втрат тільки в масі. Тобто під час післязбиральної обробки або під час транспортування відбулась та або інше розпили і розсипі. До якості це не має значення, тому це може бути втратами в масі. Які можливі втрати від технологічних операцій? Ми розглянули ті або інші етапи виробництва і побачили фактори, які можуть впливати. Те ж саме ми зараз розглянемо, які види втрат і скільки відсоток ми можемо отримати від тих або інших технологічних операцій. Наприклад, якщо не відрегульований комбайн, да, то це може привести приблизно до 4,5% втрат. Якщо розглянути збирання врожаю в неоптимальні сроки, це може привести приблизно в 6,6% втрат. При транспортуванні, якщо не підготувати дуже ретельно транспортні засоби, тобто не звернути увагу на всі ті фактори, які ми розглянули, це може привести до 1,5% втрат.
Також така технологічна операція, як насінневі показники якості, втрата внаслідок низьких посівних якостей, це може привести до 0,3% втрат. Під час зберігання в господарстві, якщо не звернути на ті вимоги, на ті причини, які тільки що ми розглянули, це також може привести до 0,3% втрат. Втрата на приймальних пунктах, тобто на підприємствах, може привести до 0,1. І якщо підсумувати всі ці види втрат від технологічних операцій, то ми можемо отримати загальні втрати приблизно в 13,3%. Перерахувати в тони, в кілограми, ми побачимо, що ми можемо отримати. В якості прикладу можна привести такий приклад. Якщо на площі 1 гектара з кожного колоса осипеться одна зернина, то втрати сягатимуть 1 центнера. Тобто до втрат необхідно віднестися дуже-дуже дуже уважно, тому що ми бачимо, що це є кількісні показники, які необхідно, якщо врожай зібрали, не втрачати. Друге завдання. Друге завдання зберігання зерна – це поліпшення якості зерна в процесі зберігання. І нам необхідно поліпшувати якість зерна, тому що поліпшення якості підвищує стійкість зерна при зберіганні, а також знижує втрати. Підвищення якості зерна дозволяє більш раціонально використовувати зерно, створюючи певні партії цільового призначення. Що необхідно зробити для того, щоб підвищити якость зерна? Для підвищення якості зерна використовують різні технологічні засоби, операції. Це очищення на сепараторах, сушіння на зерносушарках і проведення активного вентилювання під час зберігання або для підготовки до зберігання. Тобто післязбиральна обробка – це ті технологічні операції, які можуть привести до підвищення якості зерна.
Далі розглянемо третє завдання зберігання зерна – це зберігати зерно з мінімальними втратами при найкращому збереженні кількості і якості. Для рішення цього завдання розроблена ціла схема заходів, які знижують втрати на зберігання, а також поліпшують якість, стійкість зерна при зберіганні. І ці заходи називаються шляхи зниження втрат при зберіганні. Давайте ми розглянемо, які це шляхи, що ми можемо зробити для того, щоб зменшити втрати і підвищити якість. По-перше, це раціональне розміщення окремих підприємств в межах країни і окремих цехів в межах підприємств. Тобто логістична система, логістика розміщення і полів, і підприємств післязбиральної обробки, елеваторів. Це має велике значення, щоб знижити втрати при зберіганні. Також необхідно мати на увазі раціональне розміщення, яке приводить до мінімальних перевезень. Ще необхідно звернути увагу на застосування стаціонарної механізації замість пересувної. По-перше, це впливає на продуктивність і на показники якості, які ми отримаємо під час післязбиральної обробки, під час застосування той або іншої техніки. Наступний шлях зниження втрат, на який необхідно звернути увагу, це широка механізація і автоматизація трудоємних процесів, тобто це завантаження розвантажувальних робіт, які необхідно повинні, щоб вони були автоматизовані, механізовані. Скорочення відходів процесів виробництва має також велике значення, щоб зменшити втрати. І зниження числа операцій шляхом правильного, вірного планування їх черговості. Тобто необхідно мати на увазі і обробляти зернову масу в потоці, тобто вірно запланувати ті або інші маршрути для післязбиральної обробки зерна, тобто підготовки зернової маси до зберігання. Раціоналізація обліку і оцінки якості зерна, застосування обчислюваної техніки, спеціальних програм, тобто теперішній час Проведення кількісно-якісного обліку автоматизовано повністю, ведеться всі журнали на підприємствах, і необхідно прослідкувати, щоб кількісно-якісний облік вівся в повному обсязі, тому що прослідкувати за кількістю і за якістю зерна під час зберігання – це важливий фактор, важливий шлях, щоб уникнути втрат як в кількості, так і в якості. І застосування нових ефективних заходів боротьби зі шкідниками хлібних запасів теж має велике значення, щоб знижити втрати. Ще один важливий фактор для зниження втрат під час зберігання – це підготовка і перепідготовка інженерно-технічних кадрів і використання останніх досягнень науки і техніки у виробництві. Це все має велике значення, щоб під час збирання врожаю, під час післязбиральної обробки підготувати зернову масу до зберігання і якісно зберігати той або інший час. Дякую за увагу. Всі ці фактори, які ми розглянули, які можуть впливати як на зниження кількості, як на зниження якості, підвищення втрат, все це ми можемо уникнути, якщо вірно підготувати партії зерна до зберігання, тобто проведення післязбиральної обробки і також планування всіх заходів, щоб не було цих втрат. Дякую за увагу!